Вітаю, друзі! Дякую за ваші коментарі. В минулій програмі ми говорили про мобілізацію. Хочу відповісти на деякі питання і трошки ширше роз'яснити емоцію з цього приводу. Є така байка. Друга світова війна. Британія. Черчилль, прем'єр-міністр, оголосив мобілізацію добровольців. Зібралося тих добровольців близько сорока тисяч. Їх відправили у тренувальні табори. І тренували довгий час. Що почало викликати невдоволення цих самих добровольців, бо вони прагнули захищати свою країну. В якийсь момент, коли невдоволення почало зростати, він сказав їм: ви добровільно прийшли захищати свою країну. Ви готові вмерти за свою країну, віддавши саме дороге – своє життя. Тому в бій ви підете останніми, бо ви справжня еліта нації. Я до того, що, на жаль, у нас ще панує совкова психологія у державі. Затикати дирки на фронті добровольцями. Одночасно граючись в лібералізм з ухилянтами від служби в Збройних силах. Є різні люди. Одні більш витривалі, інші менш витривалі. Але навіть самі витривалі за майже два роки війни широкомасштабного вторгнення морально та фізично виснажені. Їм на заміну мають прийти люди з свіжими силами. Чути голоси про те, що, мовляв, проблема у військових корупціонерах, які беруть хабарі, щоб дехто уникнув службу. Безперечно, те, що будь-який корупціонер має понести кримінальну відповідальність за те, що бере хабарі. Але ті, хто дає хабарі, не менші злочинці. Тож їх аргумент нічого не вартий. А от слова одного бійця, який почув, варті дуже дорогого. Він сказав: я багато років на війні, я втомився і морально, і фізично. У цій країні я що, один живу? Таких, як я, мільйони. Але де ті мільйони? До роботи Т Ц К насправді багато питань.
Як приклад той факт, що Т Ц К мали б прагнути направляти у війська максимально мотивованих людей. А натомість Т Ц К часто просто прагне у будь-який спосіб виконати план набору. Тобто роблять ставку не на якість, а на кількість. Часто до війська попадають люди з алко- та наркозалежністю, навіть люди з довідками про психічні хвороби. Ці люди абсолютно безполезні на фронті. Вони не мотивовані воювати. Єдине, що вони із задоволенням роблять, так це пропивають грошове забезпечення. Тобто бюджетні гроші витрачаються максимально неефективно. Краще б ці гроші у якості премії видавали тим, хто насправді приймає участь у реальних бойових діях. Звичайно, тут ми виходимо на рівень державної політики мотивації людей до участі в війні. А цю тему ми проговоримо окремо. Дякую, друзі, за ваші лайки, коментарі. Пропонуйте теми для розмов. І традиційно. Щастя та радості всім правильним людям. А ворогам хай у вас в горлі пір'я поросте.